Які зміни чекають вас найближчим часом? Таро білих кошок зараз нам розкажуть. Відео актуальне тоді, коли ви його дивитесь. Розчарування, сльози, втрати. Розчарування в коханій людині, в близькій людині. Якась сварка, біль, душевна біль. Так, це буде якийсь любовний трикутник. Ви дізнаєтеся, що вам або зрадили, або у вас просто це якийсь обман. Але сонце, карта сонця, вона означає, що, можливо, ви трошки упереджено дивитесь на ситуацію. Тобто все не так катастрофічно, а ви трошки все перебільшуєте. Наступна карта – це новина. Бачите, рицарь – це новина. І новина, до речі, дуже швидка. Мабуть, це і стане причиною ваших сльоз. Ось ця новина. Від кого буде ця новина? Давайте подивимося. І чи потрібно їй вірити? Тобто буде новина, ви будете в сльозах, будете думати, що вам робити, пробачити, не пробачити. Але зараз давайте дізнаємося, від кого вона буде, чи варто їй вірити. Мабуть, не варто. Все-таки ось ця карта Королева чаш, вона говорить про те, що ваші відносини як повна чаша. У вас все є у відносинах, все, що потрібно, чи ви жінка, чи чоловік, неважливо, хто мене зараз дивиться. Ваші відносини – це повна чаша, у вас гармонія, взаєморозуміння, достаток, у вас є житло, тобто у вас є все, ви спілкуєтеся, вечері разом, у вас все добре. Тобто ви не вірте ось цій новині, ви будете плакати, ви зразу таке буде у вас розчарування, біль, але просто розберіться в ситуації. Зараз перевірочну карту просто дістанемо і побачимо. Ваша друга половинка дуже тяжко працює. І, можливо, ви зараз рідше бачитесь, менше проводите часу разом, і саме це стане приводом для того, що ви повірите оцим пліткам, що це зрада або обман. Ні, це не обман. Розберіться в ситуації. Просто людина дуже тяжко працює для того, щоб ваш дім і надалі був повною чашею. Так що не вірте пліткам, не вірте завісникам, злим язикам. Бережіть своє щастя. Бажаю всім успіху.